Збирати ялини та сосни після новорічно-різдвяних свят почали працівники житлово-експлуатаційних організацій. Щороку містян просять не викидати їх у сміттєві баки, а класти поряд.
В основному після дев'ятнадцятого, після водохреща, вихідні люди поприбирали і ялинок на контейнерному майданчик, на контейнерних майданчиках значно побільшало. Того ми з понеділка заказали автомобільний транспорт, зібрали двірників і проїдемо, ну, по контейнерним майданчикам, зберемо ялинки.
Говорить, у порівнянні з минулим роком ялин та сосен жителі викидають вдвічі менше. З семи місць збору за день вивезли одну машину – чотириста кілограмів дерев.
В цьому році, я так скажу, на жаль, ялинок набагато менше. Чому на жаль? Тому що люди не купляли ялинки. Стан війни.
В цьому році просто менше йолок намного, намного цей виносять, ніж в прошлому році. То в цьому році, ні, поки на контейнер тільки виносять. А в прошлому році бувало, і з балконів викидають, і під під'їздами оставляють. Ну, де попаде.
Я бачила по телебаченню, що треба ялинки викидати е, біля контейнеру, але не в контейнер. У мене була такі маленькі гілочки, я вже давно їх винесла. Тут ми знаємо всі, що де мусор, тут лежать ялинки, я сюди винесла. І багато сюди виносили.
Не ставили, вже багато років не ставимо, тому що, ну, по-перше, я вважаю, що вирубка ялинок, то, мені кажеться, зараз взагалі не на часі. А по-друге, це в цьому році, тим паче, такий час, що взагалі було не до святкувань.
Принести ялини та сосни до контейнерних майданчиків кропивничан просять до тридцятого січня. Звідси їх відвезуть на сміттєвий полігон. Дізнатись, де найближче місце збору, можна на електронній мапі сортування відходів. Натиснувши на мапі на позначку «Ялинка», ви побачите адреси, де їх лишити. Після того, як завершиться збір, дерева перероблюватимуть на щепу. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.